Вітаю вас на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття, у студії Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску про ключові події дня: прощання з героєм, нагородження талановитих учнів та оновлене реабілітаційне відділення для дітей. Ми розпочинаємо просто зараз. Маленькі українці, які могли змінити світ, але їхнє життя обірвали російські терористи. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Росії. Ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю дітей, які загинули від ворожих куль, вибухів, ракет і бомб. За 11 років війни постраждали десятки тисяч маленьких українців. Дехто з них навіть не встиг народитися. Ми вшановуємо кожну дитину і ніколи не пробачимо ворогу. У Бурштині попрощалися із загиблим на війні захисником, місцевим жителем Олександром Карпенком. Військовослужбовцю було 45 років. Його мобілізували до лав Збройних сил України 27 квітня 2023 року. Олександр служив у складі 5-ї окремої штурмової київської бригади. З 15 листопада його вважали зниклим безвісти. Лише 29 травня 2025 року офіційно підтвердили його загибель у Бахмутському районі. Попрощатися із героєм зібралися жителі Бурштина та небайдужі. Вони провели захисника в останню путь, схилили голови в шані та подяці. Світла пам'ять герою, щире співчуття рідним і близьким. Медичні послуги для найменших пацієнтів. В Івано-Франківській міській дитячій поліклініці відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Завдяки масштабній реконструкції тут з'явилося сучасне обладнання, а також комфортні умови для маленьких відвідувачів. Як тепер виглядає оновлене відділення, дізнайтесь від Юлії Торконяк.
В Івано-Франківській міській дитячій поліклініці оновили реабілітаційне відділення, яке працює вже 4 роки. Тепер тут два масажні кабінети, просторий зал для занять, окрема кімната для асистивних технологій, зона переодягання, ігровий куточок та доступна вбиральня. Після капремонту також встановили сучасну систему вентиляції для комфорту і свіжого повітря під час занять.
Ми проаналізували те, що все-таки приміщення, де знаходиться це обладнання, і для діток воно вже дуже було застаріле, були вже дуже старі шведські стінки, Підлога була в нищівному стані, і ми все-таки вирішили, власне, саме приміщення капітально оновити. Ми докупили нові шведські стінки, ми докупили нову частину меблів, а обладнання, власне, асистивне в нас було вже закуплено, воно нове, воно відповідає нормативам, які необхідні для заняття реабілітацією.
Лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Ірина Турлей розповідає, тут допомагають дітям від народження до 18 років. З ними працює мультидисциплінарна команда – фізичні терапевти, ерготерапевти, їхні асистенти, масажисти та медики з реабілітації.
Якщо ми беремо категорію дітей від 0 до 3 років, з ортопедичної патології найчастіше зустрічаються вроджені кривошиї, а також дисплазія кульшових суглобів, клишоногість. І, як правило, дітки, які внаслідок цих хворіб перенесли оперативне втручання, підлягають реабілітаційній допомозі. Старші діти зустрічають переважно з порушенням опорно-рухового апарату, це є сколіотична постава, сколіози різного ступеня.
Начальниця міського управління охорони здоров'я Алла Вацеба наголошує, це оновлення важливе, адже нині реабілітація – це першочергове завдання, особливо з огляду на велику кількість дітей-переселенців.
Їх налічується в громаді більше 10 тисяч, які задекларовані в наших закладах охорони здоров'я. Ми знаємо, що ця поліклініка має ще 8 поліклінічних педіатричних відділень. Відповідно, в громаді знаходиться більше 54 тисячі діток і більше як 40% декларантів саме дитячої міської поліклініки.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслює, потреба в реабілітації велика, багато дітей мають інвалідність, а раннє втручання критично важливе для їхнього майбутнього здоров'я.
Тут закладається фундамент, основа людини на ціле життя, і тому дуже важливо, щоб в дитинстві саме була правильна реабілітація, фізична реабілітація для дітей з інвалідністю. Тому приміщення добре, гарне, на першому поверсі, з доступним туалетом, з доступністю.
Оновили реабілітаційне відділення за власні кошти поліклініки. Це понад 1 мільйон гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Учні Коломийської дитячої музичної школи номер 1 влаштували концерт з нагоди вручення відзнак імені Анатолія Кос-Анатольського. Нагороди отримали найстаранніші учні, які упродовж навчального року досягли високих результатів у вивченні музичного мистецтва та здобули перемоги на обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Заснував премію син композитора. Побували на урочистому заході і наші коломийські журналісти.
Вже 9 років, як син славетного композитора, ім'я якого носить дитяча музична школа номер 1, Адріан Кос започаткував стипендіювання талановитих учнів. Така ініціатива стала ще більшою мотивацією до праці для дітей та викладачів, поступом до розвитку та зацікавлення справжнім мистецтвом.
Закінчення навчального року то є результат тяжкої праці, яку ви всі вкладаєте протягом кожного дня. Тому я хочу щиро подякувати в першу чергу всім учням за їхню Дуже кропітку працю щоденну на ниві освоєння музичної освіти. Так само подякувати всім викладачам, які докладаються до цього кожного дня.
Серед почесних гостей дружина композитора Надія Кос, яка спеціально приїхала на вручення зі Львова, каже, що саме син Анатолія Кос-Анатольського активно спостерігає за здобутками учнів музичної школи, тому хоче їх відзначити.
Хотів зробити таку приємність дітям, щоб діти тішилися, бо це є підтримка для дітей. Вони тішаться, то є дитяче таке захоплення, їх це мотивує, їх це розвиває. Вони вішають, потім пані Наталя придумала, що то має бути в рамці, не десь там в шуфляді. То така була розмова, знаєте, і то так вийшло, що діти отримують і нагороди.
Професор Юрій Ясіновський певен, що творчість Анатолія Кос-Анатольського вплинула на багатьох талановитих і тепер вже відомих музикантів та композиторів.
Ім'я Анатолія Йосифовича – це якийсь такий музичний прапор нашого міста. Це велика сила, яка надихала багатьох-багатьох музикантів, і в тому числі дійсного і справжнього засновника і довголітнього керівника фестивалю Олександра Козаренка.
Учень першої музичної школи Олександр Одосій вже вдруге став лауреатом премії.
Це знову новий рівень, так як типу, того, що того року взяв третє місце, і я зрозумів, що треба працювати більше, і он цього року вже друге. Тобто через 2 роки знову я планую взяти ще краще місце, тобто перше.
Тетяна Курчій вже втретє отримує таку винагороду за досягнення.
Для мене це означає, що поціновують мій талант, що я граю для когось, що я можу щось заграти і що це поціновують.
А задоволений цьогорічними лауреатами і директор музичної школи Віталій Крив'юк.
Діти отримують якусь винагороду, і вони дуже цьому радіють, і це спонукає на ще більшу працю. Це старання викладачів, діточок, батьків, які власне долучаються до світу музики і бачать, що тут можна розвиватися, тут можна отримувати нагороди, тут можна прогресувати, і, власне, музиці ніколи немає меж.
Як результат, цього року небувало велика кількість нагород в учнів першої дитячо-музичної школи – 38 здобутих відзнак на різноманітних конкурсах та фестивалях.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відчути себе дорослими та самостійними, обравши омріяний фах. В університеті короля Данила відбувся традиційний день професій. Це унікальна можливість для дітей приміряти на себе різні спеціальності. Цього разу юні учасники спробували себе в ролі поліцейських, медиків, пожежників, журналістів, будівельників та представників інших професій. Як це було, бачила Яна Лазорик.
Обрати омріяний фах. Університет короля Данила вже восьмий рік поспіль організовує для малечі ярмарок професій. Дітлахи віком від 4 до 14 років можуть спробувати себе у різних сферах, отримати нові знання та весело провести час. Цього року пропонували 42 спеціальності – від пожежників, медиків і психологів до маркетингу, IT-сфери та будівельників.
Всі локації готують різні завдання, тобто вони працюють і знайомлять з професією як п'ятилітку, так і підліткового віку дітей. Орієнтуємося на 1200 відвідувачів, це тільки зареєстрованих. Ми не тільки знайомимо з професією, а також даємо можливість відчути себе працевлаштованим фахівцем, оскільки ми готуємо трудову книжку. Кожен з зареєстрованих учасників має трудову книжку, в якій в розгорці цій є представлені всі локації, тобто всі 42 цього разу професії. Вони працюють на кожній професії, мають відмітку про те, що вони попрацювали. Після цього йдуть в банк. Ми їм даємо змакетовані гроші, відповідно до того, скільки вони працювали, і з цими грошима вони відправляються в магазин, який ми формуємо якраз з партнерів. Цьогоріч у нас також рекордна кількість партнерів.
До заходу долучилися працівники екстреної медичної допомоги, які впевнені, дітям необхідно знати, як подбати про себе та близьких у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Дітки мають змогу зайти, поглянути, яке обладнання ми маємо, що насправді для невідкладної допомоги маємо і дефібрилятор, електрокардіограф, маємо можливість надати на догоспітальному етапі на належному рівні допомогу. Наразі мова про саме базові реанімаційні заходи, які мають відношення до абсолютно будь-кого. Тобто це не про спеціальність, це просто як про людину. Тому дуже варто всім знати, зорієнтуватись, не розгубитись і розуміти, як себе поводити в таких ситуаціях.
А щоб бути сильними та здоровими, необхідно займатися спортом. Так вважає тренер одного зі спортивних клубів міста.
Ми представляємо як взагалі як спорт, як діяльність, рухова діяльність в першу чергу. Діти сьогодні мають можливість і поприсідати, і відтискатися від підлоги, і також гантельки. Також я як тренер з тхеквондо ГТФ, також дітей навчаю бити руками чи ногами, дошки розбивати. Основна ціль – це є привити любов до спорту, а не сьогодні там якісь змагання там на витривалість, так, чи на кількість.
А для діток, які цікавляться IT-сферою та робототехнікою, кафедра інформаційних технологій представила різноманітні розробки.
Це є інженерія програмного забезпечення, це є програмування роботів, це є програмування програмного забезпечення, розробка та тестування. Ми всі працюємо з програмним забезпеченням і побачити, як це програмне забезпечення працює, але в реальному житті у вигляді робота, я думаю, що це цікаво любому віку.
Діти різного віку, статі та уподобань знайшли для себе щось цікаве та корисне.
Поліцейською бути. Я міряла бронежилет. Я би хотіла стати або психологом, або актором, або фотографом.
Мене, напевно, якийсь дизайнер або танці. Я вже там була, мені сподобалось. Ще сподобалось співати і стрілятись. Я вважаю, він важливий, тому що тут діти можуть дізнатися, і що їм найбільше до вподоби, і вони можуть так, їм буде легше обрати їхню професію. І це цікаво, можна весело провести час.
Тільки що сварив цю штуку і ковалем був.
А ким ти взагалі плануєш бути в майбутньому?
Футболістом.
Футболіст. А є щось тут по футболу чи немає?
Так.
Є?
Так, ось там ураган. Побувала на візажиста і психолога.
Що найбільше сподобалось?
Напевне, у Велесмол. Там треба було проходити квести, і тобі за ті квести потім дають гроші, і ти за ці гроші маєш купити квартиру і поставити туди всякі різні меблі і людей.
Найбільше мені сподобався маркетолог, ну, як це все вибирати, типу, <clears throat> вибирати всякі фірми і так далі. Дуже сподобалось. Також мені сподобався IT-фахівець, щоб треба було закидати прямо в ціль.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На подвір'ї Коломийського ліцею номер 5 встановили скульптуру книги «Кобзар». Цей навчальний заклад носить ім'я Тараса Шевченка, тож нова мистецька робота стала символом сили українського слова, національної самосвідомості та культурної спадщини. Автор скульптури – відомий український митець Олексій Боднаренко. Більше про це в матеріалі наших коломийських журналістів.
Ідея встановити скульптуру Тарасу Шевченку в Коломийському ліцеї номер 5 належить пану Любомиру Грабцю, випускнику навчального закладу. Він запропонував створити у ліцеї символічне вшанування постаті Великого Кобзаря. Його ініціатива знайшла підтримку. Прийшов на відкриття і сам автор скульптури Олексій Боднаренко.
Виробив воно розгорнуту книжку Шевченка і слова про Шевченка. Це я зробив безкоштовно. Раніше я зробив сьому школу Володимира Великого в каплиці, теж безкоштовно, бо діти, знаєте, діти, то є майбутнє наше.
Серед гостей свята кандидатка педагогічних наук, онука колишнього очільника ліцею, який ініціював присвоєння ім'я Тараса Шевченка навчального закладу, Уляна Борис.
Я є випускницею цієї школи, і мені дуже приємно, що запросили мене, мою маму, і пам'ятають про добру справу мого дідуся, який був будівничим освіти. Він велику роль відіграв в тодішньому становленню, розвитку шкільництва і освіти. Був хорошим прикладом для нас.
своїх дітей, онуків. І дуже відрадно те, що продовжується його справа.
Заступниця директора ліцею номер 5 із навчально-виховної роботи Оксана Гаврилюк впевнена, що відкриття пам'ятника увійде в історію навчального закладу.
Сьогодні особлива подія для нашого ліцею – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві, ім'я якого з гордістю носить наш ліцей. Це знак пам'яті, сили, витримки та мужності українського народу. Щиро дякуємо скульптору за втілення ідеї в життя.
Подвір'я ліцею номер 5, окрім писанки, тепер має ще й пам'ятник Кобзареві, а це дасть можливість школярам ще більше поціновувати ім'я Тараса Шевченка. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Один із найстаріших навчальних закладів Прикарпаття, Коломийський політехнічний фаховий коледж, відзначив 131-шу річницю з дня заснування. Сьогодні це один із провідних коледжів Західної України, де навчається понад 1000 студентів. У дні святкувань заклад відкрив двері не лише для випускників, а й для майбутніх абітурієнтів. На урочистостях побувала і наша коломийська знімальна група.
1894 року у Коломиї заснували школу дерев'яного промислу. За радянських часів тут був технікум модернізованої обробки деревини. Наразі це політехнічний коледж. Його очільник Андрій Ляшеник каже, що навчальному закладу є чим пишатися, а традиція зустрічі залишається навіть під час війни.
Навіть в умовах війни родина повинна збиратися. Ми повинні триматися одного, повинні триматися свого. У нас оце своє, це є наша альма-матер, наш коледж, Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка. Сьогодні в нас і день відкритих дверей, де ми будемо ознайомлювати наших абітурієнтів з тими можливостями, які відкриває перед ними коледж, а також чекаємо наших випускників, які вже мають певний життєвий досвід.
Викладачка спецдисциплін коледжу Людмила Калун розповідає, що студенти не тільки добре вчаться, а ще й активно займаються волонтерською діяльністю.
Наші студенти у цей непростий час допомагали нашим військовим. Ми шили балаклави, футболки, ноші, плитоноски, допомагаємо донатами, активно ведемо себе у навчанні і навчаються наші студенти. За час практики виготовляють дуже багато речей, це жакети, сукні, пальта, які сьогодні будуть представлені нашими студентами третього курсу.
Назар Федорук – випускник навчального закладу 2002 року. Він згадує, що тут навчалася його бабця, тато, брати. Вважає, що це найкращий заклад у місті над Прутом.
Я, повертаючись на 23 роки назад, розумію, що правильно було вибрати технічну спеціальність, вона дуже допомагає в житті.
Я займаюся взагалі фінансами, обслуговуванням багатоквартирних будинків і врегулюванням певних питань в юридичній сфері. Але технічна освіта – це є база. І далі здобування економічної освіти, воно тільки на підсилення йде. Тому, в принципі, я би всім рекомендував спробувати себе в технічній освіті.
Назар прийшов на свято не один, а разом із сином. 15-річний Данило також хоче стати студентом навчального закладу.
Я не хочу залишатись в школі, я хочу щось нове. І я не знаю, що буде з цього коледжу, що буде від мене. Я б хотів знайти, в чому я сильний, якщо я в чомусь і є сильний. І яка моя ціль, напевно, бути впливовим в всяких питаннях, і цього достатньо.
З кожним роком інфраструктура коледжу покращується. Вже цього року відкрили нові лабораторії для практичних занять студентів. Тісно співпрацює навчальний заклад із роботодавцями. Тож після навчання практично всі випускники отримують роботу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зробити Прикарпаття яскравішим. В Івано-Франківську у межах екоруху «Квітуча Галичина» висадили квітник під назвою «Коване сонце». У сквері на Валах з'явилося близько 600 барвистих рослин. До руху долучилися й інші громади області. Хто саме підтримав проєкт і яка його головна мета, знає Яна Лазорик.
Івано-Франківськ квітне. Вже дев'ятий рік у місті триває квіткова акція від народної депутатки Оксани Савчук. Цьогоріч у сквері на Валах висадили близько 600 рослин у формі кованого сонця.
Ми попередні роки більше працювали в Франківську. Цьогоріч ми більше зробили локацій в Івано-Франківській області. Тут ми робимо коване сонце. І ще також в наші заклади культури, освіти, наші двори. До речі, цього року долучилися реабілітаційні центри для військових. Люди самі вже нарешті все це роблять. Вони самі приходять в нашу громадську приймальню, вони самі беруть насіння, вони знають, що з ним робити. Ми узгоджуємо наперед, які саджанці їм потрібно. Вони вже знають, що вони будуть з ними робити. Вони знають, що щороку це є, і вони планують собі нові клумби. Ми дійсно працюємо вже з 2016 року, це вже дуже давно, і ми фактично десь вважаємо, що це як рух виправдав.
До квітучої акції долучилися стажери проєкту «Молодь і влада», які проходять практику в структурних підрозділах виконавчого комітету міської ради.
Я стажувалася в департаменті інвестиційної політики. Це все дуже круто проходить, дуже круто нас залучають до різних проєктів, і ми раді брати участь. Перш за все, тому що наше місто має квітнути не тільки в переносному, а й в прямому значенні. І це круто, що ми маємо можливість таку долучитися до цього екоруху.
Це так, то ніби не вперше. У нас таке було колись в школі, висадка дерев. Ну, для мене це доволі цікаво, це лишити слід за собою. Цікаво потім спостерігати, коли воно розквітне, і згадувати, що Я приклав до цього свою руку.
До екоруху «Квітуча Галичина» у 2025 році долучилося 35 громад. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд подій Прикарпаття. Попереду міжнародні новини, тож не перемикайте.